Доброго дня! До вашої уваги пропоную презентацію мобільного ЦНАПу. Тема презентації акцентується на міжмуніципальному співробітництву, і тому тема називається «Мобільний ЦНАП. Міжмуніципальне співробітництво як модель надання якісних і доступних адміністративних послуг у громадах Львівщини». На території Львівської області продовжується проект посилення стійкості громад. Проект проводить програма розвитку ООН. В межах цього проекту Новояворівська територіальна громада отримала саме цей мобільний ЦНАП, і не лише мобільний ЦНАП, а ще й і устаткування відповідне. Що таке мобільний ЦНАП? Це є спеціалізований автомобіль на базі автомобіля Ford Transit. Компанія МОК-Авто виготовила цей мобільний ЦНАП на автомобіль. Це своєрідний такий робочий кабінет, офіс робочий для двох адміністраторів. Там обладнано два робочих місця адміністратора. Обладнаний GPS-навігацією, обладнаний автономним опаленням, кондиціонером, санвузлом з холодною і гарячою водою, обладнаний ще мобільним ліфтом для осіб з інвалідністю. Він помаленьку так опускається. Людина на крісло колісному або з труднощами пересування піднімається на тому пандусі полегесенько і заходить до приміщення, робочого приміщення, робочого кабінету до двох адміністраторів. Як бачите, мобільний ЦНАП також обладнаний, має генератор 3,5 кВт. Тобто, коли ми приїжджаємо в віддалені населені пункти, ми маємо змогу за допомогою генератора, запуску генератору, мати повністю опалення, мати освітлення, мережу інтернет, друкування паперів, повністю надавати у повному обсязі адміністративну послугу, як в звичайному робочому кабінеті. Мобільний ЦНАП базується в Новояворівській територіальній громаді, яка налічує 8 старостатів, 22 населені пункти і загалом має 52 тисячі населення. Звичайно, що основне фінансове навантаження це є на Новояворівській територіальній громаді, це обслуговування автомобіля, це є заробітна плата водія, ну і надання і паливо, і паливно-мастильні матеріали. Ідея надання публічних послуг Новояворівській територіальній громаді виникла у березні 2022 року, коли ми мали величезну кількість внутрішньо переміщених осіб, які приїжджали до Новояворівської територіальної громади. Також велика кількість внутрішньо переміщених осіб з зони окупації була і в наших сусідніх громадах, в Яворівській, Судово-Вишнянській, оскільки ми є прикордонними містечками, прикордонними територіальними громадами. І наші українці з східних теренів, де проводилися бойові дії, приїжджали до нас і перетинали інколи кордон, інколи залишалися в нас. Ми проаналізували, яка величезна кількість в нас була тоді щодо міграції наших внутрішньопереміщених осіб. І це, повірте, було круглодобова робота. Це було понад 100-200 осіб кожен день. Ми вийшли з такою ініціативою, аби надавати ці послуги безпосередньо там, де будуть мешкати наші внутрішньопереміщені особи, а це також були і старостинські округи. Тому ідея виникла в Новояворівській територіальній громаді, поділилися з нею з сусідніми нашими територіальними громадами Яворівська, Судовишнянська, Янівська, і прийшли до висновку, що вартує підписати співпрацю, аби разом надавати ці і в подальшому інші адміністративні послуги. Таким чином, партнери Новояворівська територіальна громада, Яворівська територіальна громада, Івано-Франківська територіальна громада і Судовишнянська підписали спочатку меморандум. Пізніше підписано було договір в рамках окремий договір, окрема громада. Як я вже говорила, значне навантаження взяли на себе великі громади, найменше навантаження взяла для себе Судовишнянська громада, вона є найменшою за кількістю населення. І, відповідно, проводяться виїзди мобільного ЦНАПу для надання послуг тепер мешканцям громад, в тому числі і внутрішньо переміщеним. Таким чином, доступ до послуг отримали з 4 громад понад 180 тисяч мешканців. Серед найбільш поширених послуг це є послуги ЦНАПу, це є послуги соціалки, соціальні послуги, це є земельні послуги, це є послуги, топові послуги, як на той час це топові послуги ВПО для внутрішньопереміщених, взяття на облік, надання матеріальної допомоги, оформлення заяв, це є реєстрація речових прав, це всі послуги, які надаються в стаціонарному мобільному ЦНАПі. А також і комплексні послуги. У нас, наприклад, Центр надання соціальних послуг, виїжджаючи в старостати, в села, проводить обстеження життя внутрішньо переміщених осіб, в яких вони матеріально-побутових умовах перебувають, а також і соціально незахищених осіб. І зараз до Дня Миколая в нас будуть виїзди навіть мобільного Миколая, який є швидкий на будь-яку допомогу. Графік поїздок мобільного ЦНАПу спочатку був дуже гнучким. Ми збирали заявки. Ми в стаціонарному ЦНАПі збирали заявки від старостатів, ми збирали заявки також від окремих осіб, які мешкають в населених пунктах, і відповідно до того графіку ми проводили виїзди. Тепер ми в Новояворівській територіальній громаді зробили графік, який затверджується розпорядженням голови, і вже в старостатах знають наші мешканці про те, що перший, наприклад, і четвертий тиждень буде в такому-то старостаті, в такій-то, такій-то годині виїзд мобільного ЦНАПу із Представниками чи суб'єктами надання вирішення звернень, надання послуг, такими, які вимагають, наприклад, на даний час мешканці. Це можуть бути виїзди наші і проводяться виїзди навіть і пенсійного фонду, які роз'яснюють, зараз, наприклад, найбільш актуальна це опалювальний сезон, які роз'яснюють, ну, наприклад, методику надання субсидій і пільг, яка зараз змінилася з 1 грудня. І, звичайно, що в багатьох наших мешканців є запитання, чому саме розмір субсидії розрахований таким чином, а не таким чином, бо там багато є чинників, запитань багато, і, відповідно, не треба буде нікуди приїжджати, ні до пенсійного фонду, ні до ЦНАПу, аби з'ясовувати ці такі злободенні питання щодо нарахування пільг і субсидій. Ну, соціалка взагалі є дуже поширена і майже, якщо ми проводимо зараз аналіз, майже 60% від послуг, які ми надаємо в мобільному ЦНАПі, це є 60%, це є послуги соціального характеру. Перша поїздка, перший виїзд мобільного ЦНАПу, це був виїзд до Судовищанської територіальної громади у село Бортятин. В Бортятині є наметове містечко, там десь поселилося на той час, коли ми виїжджали, це був серпень місяць, там було понад 40 осіб внутрішньо переміщених. І ми, відповідно, всіх брали на обслуговування, ми всіх брали на облік, і вони заповняли в мобільному ЦНАПі, відповідно, всі заяви. І ми видавали ті довідки. Ну, старалися робити це все оперативно, аби їм було зручно і не потрібно було їхати в центр, в ЦНАП чи десь шукати інші місця соцзахисту, відділи для того, аби отримати довідку про те, що вони є зареєстровані в даному населеному пункті, в селі Бортятин. Тако. І оскільки наш мобільний ЦНАП – це є автомобіль, спеціалізований автомобіль Ford Transit, я в кінці нашої презентації наведу слова Форда, відомі всім, які зараз акцентуються на те, що використання даного автомобілю є в рамках міжмуніципального співробітництва. І це дуже важливо, оскільки не тільки Новояворівська територіальна громада має змогу користуватися вповні з даного автомобіля. Тобто зібратися разом – це початок, що ми і зробили. Триматися разом – це прогрес, а працювати разом – це, звичайно, успіх. І бажаю всім в подальшому успішних дій на благо наших громад, на благо наших мешканців. Дякую всім за увагу.